Ну що ж, друзі, в цьому місяці виповнюється 3 роки, відколи я вперше приземлилася на канадські землі. Канада дуже красива країна, але водночас складна. І всі ми тут з якихось причин. Дехто тут вимушено, дехто планував ще до повномасштабного вторгнення приїзд до Канади. Але всі ми приїхали з якимись надіями, дехто з очікуваннями чи без, можливо, мріями, але точно з певними сумнівами та тривогою. І справді перші місяці тут здаються, знаєте, такими відчуваються як марафон без карти. Після 3 років я сформувала свої власні заповіді іммігранта, і було б класно, якби хтось надав мені їх до мого приїзду в Канаду. Послухайте і обов'язково дайте знати в коментарях, погоджуєтесь чи ні, може, дещо би змінили або додали. Нам точно є що обговорити. І перша заповідь звучить як «Приготуйся познайомитись з собою справжнім». Накопичення стресу та кортизолу точно дадуть про себе знати. І тобі доведеться зіткнутися з тим, на що ти колись закривав очі. Всі старі почуття чи сценарії можуть загостритися, але це точно стане початком становлення тебе нового. Тобі доведеться розібратися зі старими травмами чи паттернами, щоб могти рухатися далі. Заповідь номер 2. Тренуй терпіння. Канада не для невротиків. Тут будеш медитувати на отримання документів і згадаєш, що таке чекати листи поштою. Тому шукай шляхи легалізації одразу. Заповідь номер 3. Шукай ком'юніті. Якщо приїхав сюди сам, ти ще ніколи не почувався настільки самотнім. І це стане твоєю найважчою боротьбою. Якщо приїхав з сім'єю, раптом зрозумієш, що твоя друга половинка найкраща людина на землі, або ж та, яка тебе найбільше бісить і незрозуміло, як ти міг з цією людиною жити так багато років. Четверта заповідь – заведи кота. Це врятує тебе від депресії. Зима тут довга та сіра. Заповідь номер 5 – придумай, чому ти тут. Зрубати бабла і звалити не вийде. Не чекай швидких результатів, плануй стратегічно. Заповідь номер 6. Ти можеш залишатися собою, але будь готовим приймати інакшість. Тут ти можеш побачити те, що не влізе в твою картинку світу. Або розширюй її, або пакуй валізи. 7. Повага тут у всьому. Поважай професії, людську гідність, твій особистий простір. Можеш ходити хоч у піжамі, ніхто не скаже і слова. 8. Залиш совок ще до в'їзду. Тут люди самі вирішують, одружуватись чи ні, народжувати дітей чи ні, бути чоловіком, жінкою чи іншим. Якщо ти не готовий це прийняти, не муч себе і не муч Канаду. Далі цікавіше, не переключайтесь. 9.
Тут жити самому дешевше, ніж з партнером. Ідеальна країна, щоб залишитись самому або жити хоч з кимось, щоб перезимувати. Чуда все-таки трапляються. 10. Одна година в автобусі на роботу – твоя нова щоденна екскурсія. Насолоджуйся, за вікном часто тут неймовірні краєвиди. Якщо вас уже взяла злість, можете висловити її в коментарях. 11. Навчися писати гарні емейли. Тут емейли важливіші за телефонні дзвінки. Переглядай електронну скриньку щодня. 12. Small talk і networking – твої нові скіли. Ефективна комунікація та побудова відносин часто важливіші, ніж диплом та досвід. Саме цього я навчаю тут на своєму каналі Speak Strong Canada, тому підписуйся просто зараз. А тепер бонус від тих, хто тут уже довго. Якщо ниєш, звалюй у перші ж місяці. Бо потім пройде 3 роки як один день, ти будеш і далі нити, але звалювати не плануватимеш. Тепер ваша черга. Що б ви додали чи змінили в заповідях іммігранта? Обов'язково поділіться в коментарях. І до наступного відео.